Доброго дня. Ви знаєте, я от чесно дивлюсь на свої троянди і думаю, що все-таки це, мабуть, до чогось хорошого. Дай Боже, що до чогось хорошого. Тому що, ну просто, так, волохата Ленка. Подивіться на розмір цих квіток. Подивіться на самі бутони, як вони квітнуть. Ну, я не знаю, в мене не один рік такого не було. Подивіться на оцю красу. Ну, це тут п'ять сантиметрів знову таки коробок не туди, не сюди. Це ж просто краса. Ви подивіться, які квіти. Розмір. Та нема не тлі, листячко чистеньке. Я думаю, що це до чогось гарного, що дай Боже, щоб це було все до миру. Тому що, ну, іначе я не можу ніяк сказати. Подивіться, які ці, які, які квітищі. А тут. А і ось ворог сидить трояндовий. Ех, не встигла, давить надо. Ось шапка. Ось моя рука і троянда. А ця яка красуня. Я не знаю, дай Боже, дай Боже, щоб це все було до того, що у нас в Україні настане мир. Тільки так. А напишіть ви, як ви думаєте.